Серед атомів, як і серед людей, є інтроверти та екстраверти. Хтось полюбляє відвідувати великі вечірки, а комусь для щастя вистачає однієї людини на зустрічі. Дізнайся про особистості атомів деяких елементів із цього відео. Валентність хімічного елемента – це його здатність утворювати зв'язки з іншими атомами. За дослідженнями, в людей кількість найближчих друзів за життя не перевищує 5. Із валентністю хімічних елементів по-іншому. Вона виражається числом від 1 до 8 і за потреби у формулі записується римською цифрою над символом елемента. У більшості людей розмір компанії, з якої вони проводять час, змінюється залежно від обставин. До магазину з одним, у кафе з трьома, а кіно і в п'ятьох зручно дивитись. Так і більшість хімічних елементів мають змінну валентність і за різних умов можуть утворювати різну кількість зв'язків. І як і серед людей є хікікоморі, що не люблять спілкуватися з людьми, так і серед хімічних елементів є антисоціали, що не утворюють зв'язки з іншими, наприклад, гелій та неон. Деякі елементи відрізняються своєю сталістю, утворюють визначену кількість зв'язків. До таких елементів належить гідроген. Він завжди має валентність 1. При цьому в атомів хімічних елементів усе взаємно. Якщо два гідрогени зв'язуються між собою, між ними формується один спільний зв'язок, і більше вони ні з чим додатково зв'язатися не зможуть. Маємо молекулу водню. До речі, таке представлення будови речовини називається графічною формулою. Періодична система допоможе нам визначити валентність. Для елементів перших трьох груп головних підгруп значення валентності завжди дорівнює номеру групи. Тобто літій, натрій, калій, рубідій, цезій та францій матимуть валентність 1. Берилій, магній, кальцій, стронцій, барій та радій – 2. А бор, алюміній, галій, індій і талій – 3. В елементів головних підгруп 4, 5, 6 та 7 груп валентність змінна, але ти можеш визначити її мінімальне та максимальне значення. Номер групи дорівнюватиме максимальному значенню валентності, яке в неї може бути. Наприклад, у карбону з четвертої групи максимальне значення валентності 4. При цьому інші можливі валентності неметалічних елементів парних груп, головних підгруп, також парні.
Наприклад, ще один варіант валентності карбону дорівнює 2. 1 або 3 бути не може. А в елементів непарних груп головних підгруп інші варіанти валентності, відповідно, непарні. Так, для хлору, що в сьомій групі, максимальна валентність 7, а інші варіанти – 1, 3 або 5. Винятками із цього правила є оксиген. У нього валентність завжди 2, та флуор. У нього валентність завжди 1. Елементи головної підгрупи восьмої групи – це вже згадані хікікоморі, тобто не мають валентності. Їх ще називають благородними або інертними газами, бо вони майже не вступають у реакції та не утворюють хімічних сполук. Залишилися елементи побічних підгруп. У них значення валентності найчастіше змінне, і його треба визначати в кожному окремому випадку із формули сполуки. Як це робити, дізнайся з іншого нашого відео. Але і тут не без винятків. Цинк у сполуках має валентність 2, а купрум – 1 або 2. Чи все в тебе вийшло запам'ятати? Визнач валентність цих елементів за допомогою періодичної системи. Для флуору та оксигену валентності треба запам'ятати. Вони дорівнюють 1 та 2 відповідно. Гідроген, алюміній та магній – елементи головних підгруп першої, третьої та другої груп. Їхня валентність відповідає номеру групи. Сульфур є представником головної підгрупи шостої групи. Він має змінне значення валентності, але ми можемо сказати, що максимальне значення дорівнюватиме 6. Запам'ятай: валентність хімічного елемента – його здатність утворювати зв'язки з іншими атомами. Вона виражається числом від 1 до 8. Деякі елементи мають постійне значення валентності, а деякі – змінне. Значення валентності елементів головних підгруп першої, другої та третьої груп завжди дорівнює номеру групи. Зазвичай значення максимальної валентності елементів головних підгруп четвертої, п'ятої, шостої та сьомої груп дорівнює номеру групи. Винятками є оксиген із валентністю 2 та флуор із валентністю 1. Елементи головної підгрупи восьмої групи є благородними газами і в реакції майже не вступають. Елементи побічних підгруп мають змінне значення валентності. Став уподобайку, стеж за каналом, нумо хімічити разом!